Сьогодні, друзі, з вами приїхала на гриби. Ось такий тут гарний грибний ліс.
Ходи, мамуль, ходи.
Подивимося, що познаходимо, що у нас вийде.
А?
Зараз ми підемо, я вам все покажу. Ось ми, друзі, з вами в лісі. Починаємо шукати гриби.
Ілюшка, прикрийте, Ілюшка знімає фото.
Будемо ходити з вами по різних точках, збирати різні гриби. Букові, маслят, білі, лисички. Фух. Красота тут у лісі. Натрапили на невеличке місце із маслючками.
Маслячок! А ти казала, зірвала, зірвала, я знайшла.
Ось вони. Молодець. Красиві, красиві такі.
Маслюк!
Маслючок!
Бляха, може ми тут працювати.
Ділянка така гарна у нас. Ось вони такі красунчики.
Хто знає?
Маленькі повистрілювали, вчора ще не було.
Так от зайшла.
Та наша маєчка з грибами.
Ой. Не знаю. Ой, ми думаємо.
Наш, наш грибник.
Що збираємо.
Та ось тут, начебто, така ділянка в лісі.
А воно недалеко, ось тут.
Де маєчка?
З
Вон там.
А от, я вже знайшла один.
маслючками там стоїть.
Що ти на підлозі?
На, де?
Що ти поклав?
Це? Це обдічинка.
А, то ж ми тут були.
Це ж обдічинка.
Та, то ті два обіжені, що ми знайшли. І там ще були?
Та, ми тільки що знайшли ще два нових. Три нових.
І вон я знайшов маленького.
Ану. Да, ось наші маслючки. Красунчики.
Тато, не рви, не рви. Та я зірву.
Все вже зірвано.
А вон, Ілюшка, ходи.
О, навтрап. Знайшов один. А, ось він, красунчик наш.
Ілюшка, дивись, який гарний.
Такий маленький красунчик.
Де?
Ось він.
Ілюша, може мене зараз з ним сфоткати?
А, він з'їджений.
Блін.
Наш маслючок.
Слимацюри з'їдають.
Ти пропустив один, тат.
Де?
Буває.
Я зірвав вже.
Молодець.
Так, на грибах. У нас тут
Дай потримати, поди. Покажи який, покажи.
Зразу в ручки складайте.
такий маленький.
О, вон ще один.
Можна я, можна я?
Два, дивись, два до кубки, Ілюшка.
А ну, стоп, чекай.
Зупинись.
Можна я?
О, великі такі
Дивись, які два братика, бачиш?
Можна я зірвати мені?
Ножичком. Так от
братики.
А чому?
знаєш. Витягай.
Два грибочка.
Братики такі
Давай.
Опа.
грибочки у нас.
Знайшли ще два, мам.
Одним словом, краще місце в лісі.
Отут найкраще місце. Тут треба лазити. Там далі вже інакше. Це синяк.
О, перший синячок.
Опа! Тут
Де?
Донюська знайшла перший синяк.
Де він?
я
Ось.
Ось він.
перший маслюк знайшла! Я перший синяк знайшла!
А,
Та ти взагалі топчик.
Можна мені його в руку взяти?
нічого собі.
Понюхай, як він гарно пахне.
На нашому місці.
Бачиш, синяк має коричневу шапку, а знизу він такий червоненький.
М, такий гарний. Тільки не плутайте їх з гірчаком.
Шукаємо тепер синяки.
А ось там
І тут обережно, тут нора зміїна.
знайшли великий гриб. Якийсь, не знаємо, що це, напевно, якась поганка.
Попробуй, він відрізняється від гірчака. Вони дуже схожі, але гірчак
Якось так.
Ура!
гірчить.
Я корисна!
Ліс гарний.
Ти взагалі топ сьогодні.
Ходити легко, стежинки є.
Сьогодні по житті.
А це що? Це маслюк.
Ну так.
Зараз видно.
Ціла купа грибів.
Взяла кульками тепер.
Йдемо пробуємо.
Що?
Всі кульки лишили зібрав.
Виходимо на стежку
Якщо тут є, то можливо і тут на цій ж лінії,
лісу.
Фу.
по цій ж паралелі.
Ми ж я знайшли багато.
Ось ми
От
десять хвилин в лісі і
вийшли вже
маслюки.
і купу
декілька грибочків.
А от один синячок знайшли.
маслюків і один синячок. Тільки зайшли в ліс і вже натрапили на ділянку з маслючками.
І вже стільки грибів. Маслючки.
Зараз йдемо, подивимося, чи є букові і синяки.
Білі.
А в кінці підемо на лисички. Ось так.
Ну, це що там гриб?
Ну, трохи вже так назбирали, скажу чесно.
Це за- як за десять хвилин, то нормально.
Наш другий синячок.
О, ще один синяк.
Свіженькі, вони тільки починаються.
О!
Я щось не дивився.
Може і білі є.
Всі пройшли.
Бачите, синячки. Давай кладемо.
Тато забрав.
Другий в колекцію.
Можуть бути братики. Нема.
О, тут під корою може щось бути. О, що це таке?
Пташки, вони такі коричневі зверху.
Коричневі зливаються оце.
Та я то знаю.
Та вони зливають.
Ось тут, друзі, гарне місце білих грибів.
Look at me.
Булкових.
Ось синячок, дивись.
Тут є східницький ліс і ось така халабутка. Запам'ятайте собі, друзі, ось тут, бачите, галявинка така. І грибочки білі тут ростуть.
Синячок знайшли.
Мамунька, дивись сюди.
О, синячок.
Отак, палкою береш.
Це білі.
Ух
Знайшли
Йо.
ти!
знахідку!
Вау! Білі букові!
Бомба!
Та їх тут, ох!
Дивись, які красунці.
Букові!
Красунчики наші.
Бомба! Дай ножик, тато.
Наші красунчики.
Дай ножик.
Зараз, Сашка.
А от ще один, тільки це якийсь тільки те що.
Зараз будемо їх зривати.
Дивись, білі треба якраз викручувати.
Можна я, можна я зроблю?
Викручувати з-під землі. Ох, який красунчик!
І дивитися, чи вони не червиві.
Які подвійні красунь.
Я зараз ці вот. О.
І ось ще один наш.
Ай, тату.
Я знайшов.
Попід ялиночками вони маленькі повистрибували тільки.
Попід ялинками шукай.
Ось він. Ось ще один грибок.
Під ялинками це во.
Оце треба.
Ну, білий гриб він такий раритетний, бо це не так легко його збирати.
Бляха, я вже порізала купу разів. Грибочок. Ну, що ти?
Виглядає непогано. А ну тат, підійди сюди, ми знайшли щось.
Виглядає добре.
Якийсь гриб.
Знайшли. Знайшли грибочок, бачите?
Тут їх два.
Тут їх два!
І це синяк, це синяк.
Синяки!
Ліпше той.
О, це підосиновик.
Ну, підосиновик.
А, верніше підберезовик.
Супер!
Ми натрапили на міцелій.
На міцелій.
Ага.
Ось він такий, з нього гриби вроджуються. Ось він, бачите.
Там якийсь грибочок.
Та я за що знайшов, я тішусь.
Підосиновичок і синячок маленький ми землі знайшли, повертаємо до всіх.
От. От повертаємо нашу групку.
Трошки червивий був, але
Я взагалі такий радий, що вони знайшли щось і такі довольні. Для мене це найбільший скарб.
йдемо далі. Ожинка тут в лісі
Треба
Мама наминає
у нас росте.
присідати і дивитися
ожину.
Ми прийшли на наше місце букових.
ялиночку.
І ось, скільки вона смачна.
Але деякі бувають.
Подобається тобі?
Угу.
Угу.
Так. Гарний білий знайшли. Красунчик. Друзі, ось наші грибочки поки що. Дивіться, який гарний буковий посередині. Ось. Ми поки що збираємо в нашій буковій місцині в Східницькому лісі. Це такі білі гриби. Ну, все, пішло.
Чок гарний.
Синячок, красунчик.
Опа, бомба. А от ще один є.
Наступний.
О, молодчинка.
Ось ще один.
О, ще один.
Супер.
Що пильнуйте тут?
Ось ще один.
Ще,
Та, і ось
О.
о, і ще один під листком.
Та ні, то поганий. О, дивись, які вони всі класні.
Ні, оцей саме.
три синячка на одному місці.
Дивись, який рідний. Диви.
Опа!
Угу.
Тут треба дивитись.
Три класних синячка.
Бомба.
Мамульчик, ти нас око.
Угу.
Тато так вміє похвалити, що аж ти.
Красунчики.
Аж хочеться збирати далі.
О, тут ще щось є.
Песик також любить на гриби ходити. Натрапили на хорошу місцинку.
Ліна скажи.
Вже було з п'ять білих грибів тут.
Ліс не хоче нас відпускати.
З два синячки. Купу гірчаків.
Отакі найцінніші, ті біленькі маленькі.
Класно.
От знайшли, знай.
Я попросив.
Все, іди покажу.
Ось є в нас синячок, красунчик.
І от біленький такий.
І ось білий буковий. Ще один.
Знахідка король грибів.
Який красивий.
Красунчик великий, потужний.
Давай ще трошки і будемо вертатися. десять хвилин.
Шукаємо тут ще букові, бо щойно знайшли такого великого.
Отут, по, по цьому місці.
Але червивого.
Шукаємо ще. Мікс грибочків, синячки, білі букові
Біленький.
Біленькі.
і маслючки.
Ну, біленькі, всякі.
Потім ще будуть лисички в нашому міксі.
Оцей найулюбленіший.
Так.
Але дуже багато малюків. От, допустимо,
Христинки.
Не, обережно, тільки не станьте, Зулька, поклади.
отакий малюк є.
Давайте ще пару ку...
Отакий малюк є.
А оце що таке велике?
Будьте обережні, друзі, бо в лісі трапляються ось такі нори.
Люка, я тебе зараз копну.
Лисячі.
Перший ліс. Бомба гриби.
Красунчики наші.
Думали, вкрав. Мені найбільше подобається маслючок.
Клади.
Я проти.
Ні, може ці.
За одну годину грибів.
Одний зуб, зуб.
Я би зробила маслючки.
Так.
Я би зробила з маслючків.
Або таке, як ти пекла, з домашньою сметанкою.
Ні, ні, таке мені не можна.
У-у-у. Одна година, і в нас
А ну на язик.
Прекрасно. А чому тут домашня сметанка до твого язика?
грибів бачили скільки, багато вже.
Кажуть, зараз.
Тато,
Ще один.
ми знайшли ще один і знайшли гриб.
Ми вже виходили з лісу і знайшли ще один гриб.
Міль.
Дивись, які.
Бомба гриби.
Емілічка знайшла.
Красунчики.
Можна вирвати?
А так підниз, підниз,
Я знаю.
Ось є.
викручуй.
І ось три білих красунчики.
Ой.
О, цей не червивий.
І не червові взагалі.
Красунчики.
Червоні, <laughs> червові.
Червиві.
Не червові.
І ось ще один.
Тільки я не знаю. О!
О, а це синяк.
Бляха, на одному місці на стежині. Я би ще оце місце обійшов.
І я.
Я би що це місце обійшов.
Ліс не хоче нас відпускати.
Та, ми тільки збираємося виходити. І зразу таку інтригу нам.
Синячок, красунчик наш. Два білих букових.
А, це може бути гір...
Ось там ще є татко.
І ось тут ще є.
Це гірчак, чекай, чекай.
Тут ще є білий буковий.
Бач, не червоний.
Це гірчак, так?
Гірчачок знайшли.
Тут ще є білий буковий.
Ось татко.
Але він не дуже довгий.
Він вже трошки трухлявий, але можливо.
Можливо, щось врятуємо. Муха пішла.
А вон дивись, який маленький був.
О!
Можна я зірву? Опа.
Навіть не встиг вилізти.
Ага, а ми вже знайшли.
Та, і ще маленький. Малюк.
Навіть не встиг вилізти.
Бум.
А ось ще один.
О!
Ну,
Малесенький, дивись.
До тебе, до тебе воно ламає.
натрапили на лисичку.
На лисичку.
Красунька. Перше.
Вон тут.
Ось ми з вами, друзі, натрапили на місце із лисичками. Правда, вони ще всі тут маленькі, але ось скільки їх, їх багато.
Але можна про...
Ось вони. І тут так повсюду. Там, здається, більше є.
Тато, тато, можна їх зірвати? Можна? Можна?
Ось вони.
Ну, дуже маленький то.
Тут зірву.
Ти її поламаєш, якщо ти будеш так виривати.
Маленькі.
От є, зірвала.
Малючки наші.
Ну таке не треба виривати, хай ростуть.
І тут ще один.
Та то він дуже маленький, хай росте.
Ми ще сюди прийдемо, ми знаємо вже це місце.
Вот тут.
Ось вони.
Жулька, вони дуже маленькі. Я розумію, що хочеться зірвати, але хай ростуть.
Красунчики наші. Там внизу є більший.
Це ж бейбіки такі що геть.
Можу спуститись?
Казав Ілюха, зараз цілий кульок. Цілий кульок, да, гігантів.
Так. Ось вони. Чекай, дай я знімлю.
Що б ж знімав?
Лисичку.
А ну поклади їх сюди. Тут у нас маленькі такі малючки.
Це не лисичка. Не знаю. От лисичка.
Де?
Ось.
Вона коли великенька, от вона отака от наростає.
Ого, яка велика. Ану.
О, боже. А я там яку яку бачила.
Вона вже більшенька. Ось наша жменька.
Вот, Ілюш, а це вона? Отам така.
І ось наші лисички.
Ілюш, ходи зі мною, подивись. Чи оце там така? Оце дивись.
Це не лисичка, не.
Ну, так що теж які пом'якші.
Це сироїжки.
Ми збирали лисичок. Вертаємося.
Подивимося. Вони тільки тут.
Я вже буду.
Не донесем!
Ось ми, друзі, виходимо з вами із лісу.
Це капець.
Дуже!
Грибів вже познаходили достатньо.
Три жмені!
Зараз вам покажу наш мікс.
Скоро!
Лисички, синячки, білі, маслючки.
Давай мішок.
Мам! Там вона ще.
Ось вони.
Ми були.
Ось, друзі, вже наш фінальний мікс. Гарних грибочків. Ми вже закінчили наш похід. Тут є і маслятка, і лисички, і синячки, та, і білі букові, і підосиновики, і підберезовики.
І білі букові, і
Одним словом, різні різні грибочки. Ось так. Будемо з вами тоді вже прощатися. І будемо знімати інші відео в майбутньому. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо сподобалося відео. І побачимось з вами в наступному.